Музика це взагалі е, неосяжна річ. В першу чергу ще звертається увага на те, щоб була правильна тональність. Деякі композитори навіть бачили в кольорах. На своїх моніторах я бачу трошки як будівельник. Звуть мене Роман, я стрілець волинського підрозділу Національної гвардії України. Е, псевдо, поки мені не присвоїли. Прізвище у мене, мене сорока. Я думаю, це і буде псевдо. Початку повномасштабного вторгнення я працював в університеті, викладав звукорежисуру. Багато моїх співвітчизників, багато моїх друзів пішли у лави Національної гвардії, Збройних сил України. Попавши в підрозділ, мене одягнули, обули, показали. І через певний час, період часу я проходив без АВП, на полігоні. Пройшло дуже швидко, насправді. Е, насправді познайомився з багатьма людьми. Знайомства такі були дуже щирі. Ми навіть в кінці, е, коли по закінченні БЗВП, ми навіть трішки пустили сльозу. Тому що ми звикли, ми дивилися, ми були одним цілим, насправді. Ми дивилися в кого там щось підтягнуте, як зроблене. Е, старалися допомогти, підказати. Дуже багато всього було. Навіть зараз. Згадую, коли ми побратима, ну як турнікет наложиш, побратима тягнули, було дуже важко. Він кілограмів, напевно, 130 був, як ми його тягнули. Але нічого справилися. Адаптуватися було і легко, і нелегко. Легко, тому що були нормальні побратими, які підказували, показували, з розумінням ставилися. Нелегко, тому що все-таки я творча людина. Ну я не афішуюся взагалі. Взагалі людина така скромна. Але в, в, в розмовах, в одній розмові, в другій розмові я так зразу саунд-продюсер, я композитор, я аранжувальник, я вокаліст. Вони спочатку були в шоці. Як я попав? Я кажу: Вітчизна зве, у нас війна. Зараз мені така мелодія крутиться, пісня. Можу заспівати. Ах, Лента, зелентою, бої подавай, український повстанче в бою не відступай. От так хочеться, от так тако показати. Паралельно з роботою в університеті, старшим викладачем, я працював з такими відомими, відомими гуртами, як Фіолет, Отвінта, Вокальний квартет Акорд. Написав, звів останніх два альбоми Олександру Полужинському. Групи Тартак я є співавтором саундтреку до фільму Жива паралелі між фільмом Жива і сьогоденням це дуже тісні, тому що у нас споконвічна боротьба з нашим агресором. Це Московія, Російська Федерація, Російська імперія ми завжди хотіли бути незалежними. От в 91-му році ми стали і далі боремося за свою незалежність. Світогляд змінився дуже сильно після того, як я попав в армію. Вже я півроку тут став, напевно, більш усвідомлювати, що в країні війна, величезна війна, трагедія. Менше часу стало на творчість все-таки. Але враховуючи це, я усвідомив свою ідентичність як українця. Все-таки армія вона показує, наскільки. Треба усвідомлювати, що потрібно країні. Країні потрібно перемога. Країні потрібно мир, країні потрібна стабільність. І армія це дасть. Зроби свій вибір вже сьогодні. Звернися до відділу кадрів військової частини або заповни заявку на сайті Національної гвардії України. Разом ми переможемо. Без підтримки немає життя. Підтримка це наше дихання. Підтримка родини, сім'ї, дружини, особливо сина, якому дев'ять з половиною років, він на мене бачив і завжди казав: Тато, він на форму дивився в нього така гордість була, як я приходив. Ну, це вам просто не передати. Я в очах його бачив навіть таку слезинку, що в от тато мій. А коли особливо, коли я. Приніс додому бронежилет, то він все одягав, йому було тяжко, він навіть так. так я йому одів бронежилет, він так сів каже: тату, як ти його носиш? Кажу, а що зробити? Треба, синку, треба. Коли закінчиться війна, а вона закінчиться, я впевнений, що вона закінчиться скоро. Я про це думаю постійно. Чим я буду займатися? Я буду займатися творчістю, я буду займатися, я буду займатися крилами. Окриляти, окриляти нашу Волинь, окриляти наш нарід, окриляти нашу Україну. Є нотатки, є думки для написання музичної симфонії. Я думаю, що в мене все вийде для написання цього, де я покажу, які, були, які є мужній наш нарід, які є хлопці, як вони мужньо боронили, як вони стояли, стояли стіною за Україну.